Вітання усім. У нас чергова цього разу сутичка, тому що проти українців змагаємось. Ось такий альянс Київ Самурай Україн. Привіт. Якщо хтось подивиться, вітаю вас. Добре, давайте переходити на поле. Самураї ці зовсім не легенькі. Команди Сладх, не знаю, боюся я його. Ось 7100, 7200, 7200. Тут низ трішечки скромніше. 6, 6600. Ну, такі потужні цілі. Добре, давайте будемо починати. По атакам в них ще достатньо атак, тому нічого ще не вирішено. Піду я, напевно, а можливо, ні. Я хотів жовту туди пристроїти команду. А можливо і так. Давайте, я думав жовту, потім передумав взяти зелену, тому що два Річарди стоїть. Але ці два Річарди, якщо зарядяться, я їм нічого не зроблю, то буде боляче мені. Так, давайте Дабрія. Там мульти, звісно. Що з ними робити? Давайте візьмемо лісю. Візьмемо насмішку. І навіть не знаю. Ще якогось статиста потрібно взяти. Суто карту якусь аби була. Так, щоб не шкода. Не знаю, давайте хай Малосі буде. Давно не грав ним. Так, лишень загони змінимо. Будуть профільні вдвох. Тут на ману. Поїхали, спробуємо. Я, до речі, до того, як з'явилися нові режими, дуже не любив стрімку атаку. А зараз після цього поле конюшини і божевілля це взагалі чудовий навіть варіант. Так, з камінцем біда бачу. Трієчка є і все на цьому. Ну, давайте.
Так, мінус Малосі. Ну, це добре. Взяв я як статиста і не жалко втратити, якщо чесно. Так, ну ще трійка буде, і я на. Ага, вони відліковуються. Тоді, можливо, я її не заберу. Ні, забрав все-таки. Лишень погано, що насмішку я не дозарядив. Давайте, напевно, ми використаємо лісю. Можливо, і заблокуємо когось. Так, Річарда не заблокували. Ну, добре, я тоді тиснути не буду. Можливо, якщо зараз лісю загине, то я її зможу підняти. Так, добре. Так, лісю загинула. Все. Все, як я й думав. <clears throat> Так, підняли обох. Також непогано, але потрібно щось десь пришвидшитися, поки не зарядилась лікар їхній. Тому що я так довго буду з ними гратися. З однієї сторони. З іншої сторони, в мене знову вже другий скролбіст буде. Мінус 2. Тут заблокували, зняли в них з нього броню цю. Ну і все, зараз мегаміньйон добере. Добре. Ну, мені пощастило, якщо чесно, що була доміця по центру підбита. Тому що якщо б ні, то я не знаю, чим би це все скінчилось. Так, жовту команду використали. Давайте сюди. Візьму синіх. Так, ходімо Джилах. Лорд, какого копіювати? Ну там, в принципі, два ельфи, тому може їх. Так, Аріель. Тінсель. Не знаю, напевно, насмішку, і кажу насмішку, контру візьму. Тому що там б'ють вони боляче. А мені, в принципі, якщо Джилах зарядиться, то буде непогано. Так, добре, тут на ману, тут на ману. Якось так. Ходімо. Ж потрібно не забувати, це кажу сам собі, що це швидка війна. Що тут в один необережний якийсь хід і все на цьому.
Цікаво, сині стоять, якщо чесно. Давайте трійку раз. Чому ти так віснеш? Вже ж зла не хватає. І тінсель не зарядилась якогось хрестика. Так, добре. Що ти робиш? На протязі трьох ходів наносить 235% урона всім ворогам, які використовують свій особий навик. А ти, здається, броню ріжеш, так? 495 урона цілі і трішечки краде у цілі. А, він блокує. Також ні, але когось копіювати потрібно. Добре, тоді протискаємо все, що в нас є. Давайте спочатку піде Джилах. Ось так. І так як ельф не промахується, скопіруємо його, щоб хоча б когось добрати. Добре. Ну і прийдеться чистити поле. Так, контра вже відіграла. Вже можна сказати, що не даремно. Давайте спробуємо добрати ельфа. Тому що там Вівіка, я і навіть не хочу в її сторону дивитися. Ага, прийдеться. Ну, можливо, зараз ельф влучить в контру. Та й в будь-якому випадку не влучить. І від'їде, добре. Скільки у вас буде тривати це ухиляння? Один хід. Зрозумів. Тоді чекаємо. Контра. Два ходи. Ні, буду чекати. Тому що зараз би ще розбитися об контру було б взагалі ідеально. Так, добре. Давайте ось так. Почистимо поле, там синенькі збираються під нею. Мінус. Я її більше боявся. Швидко якось зникла. Добре, копіюємо його. І його ж навиком ми зараз його і доб'ємо. А я її що, не скопіював?
Добре. Я отримував шкоду, тому що він ультував, я, напевно, не прожав. Не побачив, не протиснув лорда. Але добре. Так, давайте сюди сходимо. Червоних візьмемо. Так, Медхаммер. Тетішері. Ругіян, Надія і Астерія. Астерія там трішечки бафнули. У нього, здається, сильніший опік, і на мегаміньйона він більше. Мегаміньйонів більше труїть. Так, ось такі загони сюди, сюди на ману. Поїхали ще сюди спробуємо. Ой, як це погано, якщо чесно. І навіть немає розуміння, де знайти цей червоний камінчик. Ну, давайте, можливо, десь тут. Як же ж ти підглючуєш? Давайте ось так тоді. Трійка зла з'явилася, але прийдеться пропускати. Стій, не заряди бакана, будь ласка. Так, добре. Броню ми не зрізали. Але ми можемо, в принципі, зараз забрати ману і спробувати зрізати броню. Так, я вже все забуваюсь. 500 урона цілі, незначний ворогам. Ну, прийдеться розбиватися нею. Давайте спробуємо ось так. І ще й влучити Медхаммер. Добре. Хоча б так. Потім давайте, можливо, тут закриється червоний десь збоку. І ми хоча б того лікаря доберемо. Ні. А де ж тоді червоний? Давайте ще ось так. Трієчка. Ну, хоча б бакана забрали. Стій, забагато. Ну, так непогано, до речі. Ще мінус 2. Тут дуже виручило поле, якщо чесно. І всіх підняли. Надія сьогодні працює просто як ідеально. Так, що ми, напевно, спробуємо забрати блокувальника.
Ось так. Сюди піде Медхаммер. І все. Взагалі чудово. Все виглядало якось дуже погано в цьому бою. Потім комбо. І все. Добре, я, напевно, зараз перезайду, бо це вграти неможливо. І повернусь. Ну що ж, поки я перезаходив, хлопці намагалися забрати ось цю ціль. Я, якщо чесно, до останнього її тримав теж, тому що цей слад дуже виглядає страшно. Давайте спробую, так як там дві жовтих карти є, взяти своїх фіолетових і хоча б пробити сладга. З однієї сторони. З іншої сторони, якщо буде камінець фіолетовий, це швидка війна. Так, ми туди візьмемо камінь. Якщо буде камінець, то швидко я зможу і перемогти цю ціль. Тоже так кажу, ніби все ж зрозуміло. Буде камінець, буде перемога. Просто сладга дуже боюсь, якщо чесно. Його ці ухиляння, які наносять, ну, якийсь кінський урон. Там, здається, 1600 урону за промах. Це надто багато. Тим паче його щось трішечки підбили. Так, фіолет. Ну, його не трішечки підбили, пів здоров'я немає. Але і фіолет тут щось не густо. Давайте спочатку знизу, можливо, десь якось. Ні. Червоних прокинути в нього, ну він зарядиться швидко. А мені вже трійки не вистачить, щоб його забрати, тому що він лікується. Давайте сині, можливо, десь якось по-іншому закриється фіолет цей. Ну ні, це все. Я його не забираю. Ці промахи, хоч бери тепер. Навіть якщо зарядишся, хоч бери його та й не чіпай. Ну, ще трійка, але ж знову ж таки я його не добираю, там Бультазлар уже заряджений. Мінус Анабель, напевно, да, вона мені тут дуже потрібна була. Ну, добре. Вважайте, що мінус. Мінус атака. Так, отримала Доміція за промахи. Так, ти ж лікуєш, чи що ти робиш? Да, 50 здоров'я всім героям. Тому, напевно, я не буду ризикувати, я піду. Так як я й казав, страшна ця команда, і я не розумію, що з нею робити.
Так, ну він лишився майже один, тут ще не добив. Давайте знову туди ж. Ага, добре, тоді почекаю. Хтось вирішив напасти на нього. Добре, зараз повернусь. Добре, добрали цю ціль. Дякую, до речі, тому що я дуже не хотів на того сладга ходити. Але мені лишили ось не добив такий. Спробуй, напевно, взяти залишки червоного і прибрати Альбіріха. Так, хто в мене тут є? У мене є Загрок, у мене є Кукі. Давайте подивимось щось таке швидке. Давайте візьмемо клика, напевно. Ось такого. Більш костюмів в мене на нього немає. Візьму на всяк-всяк контру. І кого ще взяти? Потрібно щось таке, що буде сильно бити. Давайте, напевно, Келайл, вона швидка. Потрібно, чому роблю так? Не хочу, жалко мені витрачати цілу команду. Це з однієї сторони. З іншої сторони, там є Альберіг, який може підняти всю команду, і я червоними такими просто не вивезу. Ну що ж, давайте спробуємо, я не знаю. Буде камінчик, зараз проб'ємо швидко цього Альберіха і можна сказати, що це перемога. Так, червоні є. Давайте навіть через кристал. Можливо, навіть це помилка була, що я не в порожнечу прокинув. Як же ж ти глючиш, вже перезаходив і все одно. Так, ельф, зачекай, ні, він все-таки зарядиться. О, контра зіграла так непогано. Добре, давайте бити. Я ж тепер і Альберіха не проб'ю, так? Ну так. Давайте тоді ось так якось спробуємо почекати три ходи, щоб Кукі заблокував по набору мани. Так, хід один, хід другий. Знову таки альфа летить, ну занадто багато. Він знову заряджений. Мінус 2.
Ну, я знаю, давайте трієчку в ельфа цього пустимо. Щось я вже сумніваюся, що я зможу тут перемогти. Так, він заблокований. Давайте, можливо, поки блок, не будемо витрачати кілайл. Подивимось, що і як. Так, мінус. Розділення зіграло на нас. Давайте синеньких приберемо. Перезарядимось, в принципі, повинні перемагати. І Кілайл завершить. Ні. Тоді загрок. Добре. Я вже, якщо чесно, в якийсь момент подумав, що нічого мені тут і не світить. Так, поле оновили. Давайте ще спробуємо сходити на того, кудись, де я ще не ходив. 6300, 5800, тут був, тут що? 5900. Ну, тут можна сказати, що я був. Але давайте, ніби тут дві сині команди на плечі стоїть команди. Дві сині карти на плечі стоїть. А в мене лишилась зелена команда, тому давайте на нього ще раз і сходимо. Хоча, здається мені, що мені там нічого не світить, тому що там і лікування потужне. Так, кого беремо? Стейтем, Кай. Можливо, Конгалаха взяти. Навіть не знаю. Ну, давайте спробуємо. Так, ось лишень дамо швидші війська. І спробуємо. Дуже приємно, якщо чесно, грати після божевілля ось в такі режими. Коли ти розраховуєш суто на свою команду і на якийсь камінчик на полі, а не на якийсь просто випадок. Так, ну, в принципі, можна трієчку в тінсель зробити. І ось так. І не вистачило зовсім же ж капельку. 125. Ну, зарядити Старласа це дуже погана ідея. А з іншої сторони, в мене так, щоб багато ходів, то й немає. Давайте, можливо, знизу зелений закриється, хоча б тінсель забрати. Ще й Буміфана заблокував. Ну він хоча б ухилився. Так, тінсель мінус. У нас буде хоча б чим підлікуватися. Але ж толку, що робити далі, камінчика немає, там і грімстіл.
Ну ні, тут мені нічого не світить, в принципі. Хоча Мегаміньйон б'є боляче проти колір. Але давайте ще разочок ось так. Ми ще й під осліпленням. Так, Хлоріс тримає. Піднімеш тінсель? Підняв. Ну, не знаю, добре, давайте бити, все одно потрібно це робити. Погано, що ельфи не промахуються. Та ще я йому зараз дам осліплення, так, добре. Хотів сказати, добре, тінсель. В тінсель не влучили, але мегаміньйон спрацював. Ну ні, тут нема зеленого камінчика в достатній кількості. Альберік знову підніме. Який же ж ти. Прям два з двох. <laughs> Знову тінсель зникла. Мегаміньйон молодець. Не дає цей тінсель навіть голови підняти. Ну добре, б'ємо. Це таке вже суто дограти. Зеленого камінчика так і не з'являється. Все, мегаміньйона в мене забрали. І навіть немає де пошукати цей зелений камінчик. Ось троїчка є, в принципі. Бо Міфан повинен витерпіти ельфа. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні. Не пережив. Да, якась дивна в мене ця війна вийшла. Ну, суто по результату. Давайте подивимося, що я там награв. Угу, п'ятий. Ну, добре, що хоч в хлопців краще пішло, ніж у мене. Ну, все одно, мені здається, цього повинно вистачити для перемоги, скільки там атак. 13 атак лишилось. Ну, занадто велика різниця. Ми все своє відіграли. Тому це перемога знову. Ну добре, тоді результати, як завжди, в кінці відео. Ну а вам я дякую за перегляд. До зустрічі.